Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні в мене така cozy атмосфера, тому що я нарешті, нарешті отримала водійське посвідчення у Великій Британії і навіть тримаю його у своїй руці. Боже, я не можу в це повірити, тому що це було так довго, це так було виснажливо, це так стресово. Сьогодні хочу, поки в мене ще актуальна пам'ять стосовно цього, хочу з вами поділитися, як це було, якісь нюанси, і розказати, чому мене не допустили до першого екзамену і щоб ви так не вчиняли. Отже, поїхали! Розпочнемо з того, що я здала теорію. Як я здавала теорію, чому я здала її з другого разу, а не з першого, можете подивитися в мене на каналі є відео, там є нюанси здачі, там є якісь такі, можливо, цікаві моменти, які вам будуть корисними, якщо ви починаєте вивчати тут теорію. Не буду сьогодні у цьому відео вглублятися, тому запрошую подивитися. Буду розповідати по датам для того, щоб ви розуміли, як це все відбувалося. Отже, здала я теорію десь у червні 2023 року і одразу була вже готова приступати до практичного водіння. Одна поправочка. В принципі, десь я таке чула, що ви можете вже навчатися водінню і паралельно вивчати теорію. Я чомусь думала, що для цього необхідно здати теорію, а потім тільки починати вже практику. Ні, насправді ви можете, в принципі, навчатися водінню паралельно. Тому, щоб це максимально пришвидшити, треба робити саме так. Отже, здала я теорію в червні 2023 року і одразу почала шукати інструктора. Тут є різні компанії, які мають там своїх інструкторів. Тут я напишу ту компанію, яку знайшла я. Я заповнила всю інформацію, оплатила, здається, одразу 5 уроків і чекала на дзвінок або чекала на смс-ку, і дуже довго чекала. Я чекала червень, липень, серпень, вересень. І, мабуть, в жовтні мені тільки написав інструктор. В жовтні, тобто я чекала фактично 5 місяців, все літо я чекала. Я вже не сподівалася на те, що мені хтось там зателефонує. Отже, він мені написав, ми домовилися про зустріч, я дуже хвилювалася, звичайно. Виходжу на перше заняття і розумію, що він приїхав на автоматі. А я заповнювала там заявку на те, що я бажаю навчатися на механіці. Я вже все, ну, зрозуміло, що 5 місяців чекати, чи скільки там, 4, вже не пам'ятаю, це дуже довго. Я думаю, зараз знов треба чекати, але він мені каже, що його дружина навчає на механіці і вона, в принципі, може мене взяти. Окей, супер. Я чекаю тоді вже дзвінка від неї, і вона мені через декілька днів буквально написала.
І вже ми домовилися, що будемо співпрацювати. Вона мене буде навчати. Отже, як це відбувається? Вони мені одразу скинули посилання на додаток, який називається Total Drive. Ось він. Його необхідно буде скачати і залогінитися. Логін, це, здається, буде ваш номер телефону, пароль вони дають там якийсь індивідуальний. Вона мені дала посилання на цей додаток, я його скачала, зайшла по своєму номеру телефону і паролю в свій аккаунт і все. Чим цікавий цей додаток і чим він зручний? Тим, що коли ти там заплатив за заняття, наприклад, за 5 занять я зазвичай платила, то там одразу видно, скільки занять ти вже викатав, скільки занять в тебе залишилося. Також вони там ставлять оцінки, можна з ними переписуватися в цьому додатку стосовно якихось нюансів, якщо там відмінили чи ще щось заняття. А також зручно те, що, ну, зазвичай про заняття я домовлялася безпосередньо вже після уроку. Наприклад, на 2-3 заняття ми вперед бронювали. Але, наприклад, буває таке, що її учні інші відміняли заняття, і вона в цьому додатку виставляла, що в неї от є вільне віконце, його можна було теж забронювати і з нею, знову ж таки, ще плюс один урок поїздити. Тому він дуже зручний і мені прям подобалося. Отже, перший урок вона мене забрала. Ми знаходилися з нею на території, де зовсім мало машин, там якісь заводи, фабрики, і там, в принципі, є і оці кільцеві розв'язки, там можна починати вчитися їздити для того, щоб відчути машину, для того, щоб навчитися там нею керувати. В першу чергу, на що я звернула увагу, коли починала їздити, вона одразу почала мене дресирувати по зеркалам, по observation. Observation – це дуже важливо, тому що за observation дуже часто не здають екзамени студенти через те, що недостатньо обсервацію цю робили. Що таке observation? Воно відрізняється, це все трошки від того, як навчають нас в Україні. Шкода, але це дуже допомагає для того, щоб передбачити якісь ситуації на дорогах страшні. Цей observation, що це таке? Коли ви виконуєте якийсь маневр, то необхідно подивитися вліво, тобто blind spot, яка зліва, мертва точка, потім ліве зеркало, центральне зеркало, праве зеркало і права сліпа точка. І кожного разу це треба робити. І вона мене почала на першому занятті дресирувати, скажімо так. В принципі, було цікаво, я вивчала машину, і десь після п'ятого заняття вона мене вже повезла на реальну дорогу, де є машини. І, звичайно, це було мені трошки стрьомновато, страшно, тому що я ж, як я вже в інших попередніх відео розповідала про те, що я починала навчатися ще зі школи в Україні, і вже, звичайно, правосторонній рух в мене був вже вскладений в голові. І першу дуже серйозну таку помилку, яку я зробила, це <laughs> повертаючи праворуч, я в'їхала, ну, поїхала, хотіла поїхати на праву полосу, але вона викрутила, і ми начебто розвернулись і поїхали. Але це, знову ж таки, через те, що в мене вже, ну, є якийсь experience, досвід водіння в Україні, і мені чогось здавалося, що треба було їхати саме туди. І вона мені сказала про те, що це не вперше такі речі траплялися. Вона навчала якусь дівчину з Америки, а в Америці теж правосторонній рух, то, відповідно, теж бувало таке, що люди їхали просто не на ту сторону дороги. Але це потім вже зникає. Якщо ви звернете увагу, навіть ви як пішохід, і вам необхідно, ви коли йдете, наприклад, по тротуару, і вам треба розминутися із людиною, то ви приймаєте праву сторону в Україні. А тут навпаки, вже люди, як відповідно на дорозі машини рухаються, так і люди розминаються, і людина зазвичай приймає ліву сторону, а не праву. І в мене було це на початку приймати праву сторону, щоб з людьми розминатися, але зараз вже цього, звичайно, немає, тому що вже мозок переключений. Але насправді з цими правами, звичайно, я можу всюди водити, як в Україні, так і тут, так і в інших країнах. Тому що якщо є якийсь досвід водіння, то вистачає тільки 5 хвилин, щоб переключитися, і потім можна і по правосторонньому руху спокійно їздити. Їздила я так, їздила з нею, близько 20-25 уроків я їздила. Були різні ситуації, звичайно, і вона все мене дресирувала для того, щоб я виконувала якісь такі дії автоматично. Тобто по зеркалам це взагалі дуже важливо дивитися для того, щоб не тільки думати про себе на дорозі, а й про тих учасників дорожнього руху, які знаходяться позаду тебе чи попереду тебе. Тобто треба дивитися абсолютно всюди. І мені постійно прилітало від неї за те, що я роблю недостатній observation, наприклад, особливо на якихось парковках. Тобто, коли ви знаходитесь, наприклад, на парковці, ви їдете вперед, зупинилися, починаєте здавати назад, ви робите observation. Потім ви зупинилися, знов їдете вперед, перед тим, як їхати вперед, треба зробити observation і знов їхати вперед. Тобто його потрібно робити постійно, коли ви змінюєте напрямок руху. Звичайно, на світлофорах його не треба робити, оцього по зеркалам глядіння, скажімо так. Але чим більше ви дивитесь по дзеркалам, тим краще. На це дуже сильно звертає увагу екзаменатор.
Отже, їздили ми їздили, тобто почала я своє навчання в жовтні і десь у березні 2024 року, вже, тобто десь жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, тобто 6 місяців я там по разу на тиждень з нею їздила, вона мені вже каже, що в принципі ти готова спробувати здавати. І я бронюю в березні свій тест, увага, на 16 травня, тобто березень, квітень, травень, 3 місяці, 3 місяці очікувати цього тесту. Ну, вона мені як сказала: якщо ти будеш не готова, ми можемо передвинути твій тест, але вже, в принципі, варто спробувати. Наскільки мені відомо, змінювати свій тест можна 6 разів безкоштовно. Далі вже чи доплата, чи щось таке. Отже, я забронювала тест у березні. І коли ви бронюєте, вам необхідно ввести номер вашого Provisional Driving License і оплатити там щось 63 з лишнім фунти, наскільки мені відомо, 63-65 фунтів за те, що ви бронюєте екзамен собі. І вони потім вам на пошту присилають, там буде вказано дата, час вашої здачі і цей reference number – це номер вашої броні. От. Ну, і я собі, в принципі, чекала на цей тест до 16 травня, з'їздила в Україну, приїхала. От. І зараз розказую один із найтаких дивних моїх факапів, бо я зазвичай дуже-дуже уважна, я завжди, особливо якщо кудись їду, я перевірю 150 разів паспорти, я перевірю 150 разів сумки, я навіть з дому кожного разу йду, я повертаюся і дивлюся, чи все я вимикала. А тут просто якесь помутнення рассудка. Отже, день екзамену. Екзамен у мене десь на 10:51, якось так було. Вона мене забрала, питає там, чи все окей, ти готова, чи взяла ти Provisional Driving License. Я кажу, взяла, їдемо. На здачу вам необхідно тільки цей Provisional, навчальні права, більш нічого не треба. Навіть сертифікат про здачу тесту вам не потрібен. Ми приїжджаємо, ставить машину на парковку, заходимо в цей тест-центр, і вона мені каже: діставай, клади права на стіл і чекаємо екзаменатора. Я кладу права на стіл, вона сидить, сидить, дивиться, там стіл такий, вона сидить, дивиться, бере ці права в руки і каже: looks like different, тобто щось не те, це не provisional driving license, щось вони відрізняються, коротше кажучи. І я дивлюся, і я розумію, що це не provisional driving license. Я просто взяла помилково іншу карточку такого ж самого зеленого кольору, як ці provisional driving license. І я просто отак сідаю, у мене йде земля під ногами, тому що, ну, це жесть, що робити, я давай по сумкам, по кишеням, але Provisional Driving License нема. І тут я розумію, що вони знаходяться у мене ось тут, ось тут вони в мене лежать. А як так трапилося, що я взяла цю картку? Виявляється, що колись ще декілька тижнів назад я просто помилково поклала в кишеню її і весь цей час ходила на уроки з цією карткою і не звертала навіть увагу, що я з собою ношу. І в день тесту я просто засунула в кишеню руку, не подивилася, що я взяла, і красуня пішла на екзамен. Виходить екзаменатор, так і так, забула картку. Він мені каже, чи є можливість швидко з'їздити там забрати. Я кажу, на жаль, 20 хвилин звідси живу, а це вже все. Це вже час втрачений, тому що там, ну, у них просто все забито, всі там здають і, на жаль, все, відміняється тест. Я була дуже і зла і на себе саму, і, в принципі, на систему, тому що якби таке трапилось, в принципі, в Україні, я думаю, що це можна було б вирішити, і мене хоча б допустили б до екзамену, тому що у нас електронні документи, у нас Дія, це дуже легко. Показав, хоп, все, готово. А тут ні. Тут і в чому моя злість була? В тому, що я розумію, я там розхвилювалася, мене все вилетіло з голови, я неуважна там і так далі. Але ж я не одна така, всі дуже хвилюються на екзамені, всі приходять, я не перша, яка забуває цю картку, я не перша, яка там щось не так, там люди ліво з правим плутають або гази з тормозом. І вони не можуть ніяк вирішити це питання. Я запитувала у інструкторки своєї, чи траплялося з нею якісь такі ситуації. Вона каже, так, бувало, що забували права, бувало таке, що просто переплутали тест-центри, бувало таке, що вона просто там якось запізнилася на тест, і потім їй довелося платити за наступний студенту своєму. Тобто дуже багато курйозів таких трапляється, і я не перша, я не остання. Але що ж, нічого страшного. Вона мені каже, бронюй наступний екзамен. Я приходжу, отже, 16 травня в мене повний fail, расстройство, жах, сльози, соплі. Я приходжу додому, в той же день я одразу сіла і бронюю вже, увага, з 16 травня от мене був, на 25 липня, тобто травень, червень і аж липень. Ну, тобто там 2 місяці щось виходило, 2 місяці чекати. Хух, думаю, ну добре. Але перед цим вона мені сказала, що є такий додаток, який називається, ось так він виглядає, який допомагає перебронювати, якщо хтось там, наприклад, відмінив свій екзамен, бо дуже часто там у людей, ну, захворіли, чи якісь плани, якісь відпустки, люди можуть просто відміняти. Але Чому треба використовувати цей додаток? Тому що вручну перебронювати просто неможливо. Я намагалася декілька разів перебронювати вручну. Я заходила на сайт, можна вбити в Гуглі, називається там якось Change Driving Test чи щось таке. І вам виб'є одразу перший сайт. Ви туди заходите, там треба, здається, ввести reference number, тобто цей номер, який вам дається, коли ви реєструвалися вже на тест, і ваш номер Provisional Driving License. І там може бути показано, коли там якісь люди відміняли, і ви можете перебронювати, але це зробити вручну просто неможливо. Один раз мені випало так, що я вручну знайшла дату, і я не клікаю, вже її хтось забронював, тому що всі купували ось цей додаток. І додаток, він автоматично бронює самостійно вам. Тобто вам не треба сидіти і вишуковувати. Там заходите в налаштування, виставляєте конкретно дати, які вам необхідні, і коли ці дати з'являються там час конкретно, він сам бронює. І я, звичайно, спочатку не хотіла платити 17 фунтів, але вона каже, мабуть, краще купи цей додаток. Я купила цей додаток, і одразу протягом там декількох днів я перебронювала з 25 липня на 4 липня, а потім з 4 липня він перебронював мені на 13 червня. Це було буквально тиждень до 13 цього числа. Я була дуже щаслива, тому що я не дарма заплатила ці 17 фунтів. Наступає цей день екзамену. Знову ж таки, я перевіряю 250 разів, чи взяла я Provisional Driving License. Посміялися, приїхали. Як взагалі, в принципі, відбувається екзамен? У мене екзамен був, знову ж таки, на 10:51. Тут дивні якісь у них час, дуже, дуже дивний, тому що, там, наприклад, на 9:23, на 10:51, 11:37. Я не знаю, чому так. Отже, екзамен у мене був на 10:51, вона мене в 10 годині забрала, 20 хвилин я їду до тієї території, де ця здача буде відбуватися. Ми робимо всі маневри, парковку, там, ну, зупинитися 150 разів і так далі, поворот направо і так далі. І все оце ми робимо і приїздимо десь о 10 там, 40 в цей тест-центр, ставимо машину, йдемо туди і чекаємо. Виходить екзаменатор, він дивиться на мої Provisional Driving License, перевіряє номер, все окей, окей. Запитав мене, до речі, про те, чи змінювала я адресу. Кажу, не змінювала, бо адреса – це дуже важливо. Якщо ви там змінюєте адресу, то вам необхідно обов'язково буде потім міняти права.
Тобто там все прив'язано, тому що якщо якісь штрафи там, чи ще щось, вони ж можуть надсилати вам на вашу адресу. Плюс те, що мені ж надсилали права, то треба було, щоб адреса була коректна. Ну, то зрозуміло. Він ставить там два питання якихось. Перше питання, чи хочете, щоб ваш інструктор був присутній на здачі? Я кажу, ні, не хочу. Не знаю, чомусь вона не хоче, вона попросила мене сказати ні, бо вона сама не хоче бути присутньою на тесті. Не розумію, чому, ну, це її справа. І друге питання, чи бажаєте ви, щоб інструктор залишився до кінця здачі і послухав ваші результати? Кажу, так, бажаю. І вона дає машину, ключі і все. Ми з ними йдемо до парковки для того, щоб вже здавати тест. Тільки вийшли, там стоять машини, прочитай, каже, там номер на машині 10-15 метрів буквально від мене. Я там прочитала. Далі йдемо, я дуже хвилювалася, звичайно, намагалася його якимось чином розговорити, але він такий був, ні, тільки екзамен і все. І ви знаєте, це мені дуже-дуже, скажімо так, плюс, тому що я б не відволікалася на те, щоб спілкуватися, ще думати англійською, щось йому сказати, плюс сконцентруватися на дорозі. Мені це дуже сподобалося, що мене ніхто не відволікав, і в мене була тільки дорога переді мною. Ми приходимо, перше питання, він запитав мене show me, tell me questions. Перше питання стосувалося, як перевірити, що працюють показчики поворотів, ну, все працює. І друге питання, протягом водіння він мене попросив включити дальнє світло фар. І все, і більш нічого. Як відбувається екзамен? 20 хвилин ви їздите по вказівкам інструктора, тобто він каже, куди повернути, на який з'їзд поїхати і так далі. Інші 20 хвилин ви їздите по навігатору. І тут трошки tricky в тому плані, що навігатор не показує правильну швидкість, вони всі у них не оновлені. Тобто, якщо написано 30, це не означає, що буде 30, це може бути 20. Тобто тут вони ще дивляться, наскільки ви правильно можете зрозуміти, яка швидкість на дорозі. А зараз ввели ще оцю обмежену швидкість 20 на деяких. Це дуже повільно, звичайно, але якщо ви перевищуєте, ви знову ж таки теж не здаєте. Я за це теж дуже переживала. У мене навіть один раз 26 було на дорозі 20. 40 хвилин відбувається здача. Він там просить вас декілька разів зупинитися, потім знову продовжити рух, і він тут дивиться на ваше observation. Оце по зеркалам. Тут важливо дуже дивитися, звичайно, прям отак от, щоб він бачив. Також він попросив виконати в мене маневр, коли ви паркуєтеся справа і здаєте на дві довжини машини назад. Я не розуміла, для чого це, але коли запитала своєї інструкторки, ми теж з нею практикувалися, вона мені сказала, що дуже часто у страхові компанії люди звертаються з з тим, що вони там розбили свою машину, здаючи назад. Що це означає? Що вони робили недостатньо observation, вони недостатньо дивилися. І через це вони ввели такий маневр, якщо це маневр, звичайно, називається, не пам'ятаю. Я дуже боялася, що буде парковка, парковки не було, тобто ми навіть не заїжджали на парковочні місця. Оці. Не просив мене паркуватися. Водила собі по навігатору також, навіть дивно, що я не поїхала по неправильному направленню по навігатору, тому що там іноді буває, що десь воно підтормажує і ти можеш просто протупити. Екзамен закінчився на 30-й десь хвилині, тобто навіть до кінця він не дочекався, <laughs> поки я викатаю, може, я б там десь якусь помилку зробила. Що стосується помилок, на екзамені допускається до 15 minors, тобто такі незначні помилки, десь там щось, не знаю, наприклад, дзеркало не глянув якесь одне чи ще щось. Або, наприклад, якщо там заглох. У мене було один раз, що я заглохла, але я швидко включила і поїхала далі на світлофорі. Якщо ви допускаєте serious fault, там поїхали на червоне світло, чи не зробили observation, чи, наприклад, припаркувалися і стали на лінії, то це вважається serious fault. Якщо danger fault, ну, мабуть, поїхати на червоний — це danger fault, то ви, звичайно, не здаєте. Якщо minor и, там до 15 допустимо. Як мені сказала моя інструкторка, у мене був достатньо такий строгий екзаменатор, і він любить вішати minor и, і максимально комусь він навішав 12 minor ів, мінімально 7, а я отримала 5. Що тут я, мабуть, побила рекорд, і я дуже щаслива. Все, він каже мені: "Ти здала", я виски, крики, ура. І на цьому все закінчилося, в принципі. І одразу після здачі вам можуть видавати, тут закрию номери, от такий сертифікат про те, що ви здали, і, в принципі, на наступний день вже можна водити машину із цим сертифікатом до тих пір, поки ви не отримаєте права. Права я отримала на пошту десь через 5 днів, хоча кажуть, протягом 20 днів вони надсилають. Але отримала я протягом 5 днів і вже можу водити машину. Ось такі справи, друзі. Не знаю, можливо, я щось упустила. Нагадую, що в мене є відео на каналі. Перше, про те, як почати процес навчання, запустити цей процес навчання на водійські права в Англії, як зареєструватися, які додатки я використовувала для того, щоб вивчати теорію, як ту теорію вивчати, там посилання є на книжки, якщо вам необхідно. Ось у цьому відео ви можете подивитися.
Друге відео у мене про те, як я зафейлила мій теоретичний тест, про Hazard Perception тест, і я саме не здала із Hazard Perception тест, тобто другої частини теорії. Теж у мене відео на каналі, можете подивитися і поцікавитися, якщо вам це потрібно. Якщо я щось не сказала, пишіть свої коментарі. Отже, дякую вам за увагу. Поздоровлення можете також написати в коментарі. Ставте лайк, пишіть коментар і побачимось у наступному відео.